Реформа судової системи в Україні повільно, але відбувається. Серед новинок – приватні судові виконавці. Саме вони вже скоро будуть повертати борги банкам і підприємцям. Верховна Рада ухвалила проект закону про органи та осіб, які здійснюють примусове виконання судових рішень і рішень інших органів. За це проголосувало двісті тридцять дев'ять народних депутата. Тепер закон чекає на підпис президента.
Основне завдання держави полягає в тому, щоб вона захищала справедливість через судову систему, через гарантію для кожного українця на те, що, отримавши рішення суду, він його точно виконає. І безпосередньо через рішення суду буде поновлена справедливість у тій чи іншій справі.
Проте ця ініціатива вже налякала позичальників, які мають валютні кредити. Люди бояться, що таким чином узаконять діяльність колекторів, яка на сьогоднішній день ніяк не врегульована. Експерти кажуть, через підвищення тарифів, малі зарплати та складну економічну ситуацію в країні все більше людей опиняються у статусі боржників перед банками через те, що не можуть сплатити вчасно взяті кредити. Одні експерти покладають на цей закон великі надії, а інші його нещадно критикують. Мовляв, великі промислові підприємства зможуть створювати свої кишенькові фірми, які згодом будуть займатися рейдерськими захопленнями під виглядом виконання судових рішень.
На заре украинской независимости функцию решения, ну, исполнителей взяла на себя организованная преступность. Но это было давно, девяностые годы, сейчас у нас на дворе двадцать первый век, но по ходу у нас государство Украина, оказывается, находится в том же состоянии.
Паралельно з державними виконавцями з'являються приватні. Експерти розповідають, приміряти на себе роль приватного судового виконавця зможуть ті, хто має вищу юридичну освіту.
Це ті ж самі фактично державні виконавці, які будуть виконувати рішення судів. Вони не можуть без рішення суду щось робити і без будь-якого виконавчого документа, який передбачений чинним законодавством.
Щоправда, деякими справами приватні судові виконавці займатися не будуть. Не в їхній компетенції втручатися у справи, де фігурують державні органи, вселення-виселення людей, відбирання дітей та конфіскація майна. Фахівці прогнозують, між приватними і державними виконавцями може розпочатися чимала конкуренція за вигідні справи, адже за швидке виконання рішення приватні виконавці будуть отримувати винагороду, до того ж у відсотках від суми відібраного боргу.
Тепер вони будуть, як кажуть, конкурувати між собою, хто швидше знайде справу, хто її швидше виконає, той і отримає винагороду.
Експерти кажуть, паралельно з приватними виконавцями судових рішень в Україні може з'явитися так званий державний реєстр боржників, а це є грубим порушенням прав людини.
Інформація щодо Заборгованість це є індиві-, особиста інформація, яка відповідно до закону про захист інформації є конфіденційною. Тобто ваш сусід завтра знає, що ви там є боржником за газ, за воду, в банку або й не платите аліменти.
Проте найсуперечливіший пункт нового закону, на думку низки критиків закону, цивільний найм на роботу тих, хто саме буде виконувати рішення суду, так би мовити, не тільки словами і вмовляннями.
То на сьогоднішній день вже є в засобах масової інформації, в об'явах те, що деякі фірми набирають осіб дуже, як кажуть, крепкого тілосложення, з, з правом носіння зброї або тих осіб, які не пройшли атестацію в правоохоронних органів, їх приймають на роботу для роботи з проблемними кредитами.
Раніше банки часто намагалися повернути гроші боржників силами колекторів ще до рішення суду про стягнення боргу. Адже надії на те, що виконавча державна служба поверне гроші, вкрай мала. Державні судові виконавці перезавантажені, на кожного по сотні справ, а низька зарплата не мотивує на результат. Кількість виконаних рішень суду в Україні на сьогоднішній день, за різними даними, не перевищує двадцяти-тридцяти відсотків. А для того, аби виконавці з кіпи справ взялися за конкретно, окремим держслужбовцям, як то кажуть, треба було подякувати ще до того, як вони візьмуться за роботу.
Выиграть э, суд — это еще не значит э, добиться желаемого результата. Ну, у нас любая служба, э, она погрязла в коррупции, поэтому сейчас идет речь о этих э, частных э, конторах.
Однак низка експертів каже, що корупційна складова не зникне і в сфері приватних послуг судових виконавців.
Мы категорически против частных исполнительных служб на том уровне сознания общества и на том уровне коррупции государства, на котором сейчас находится наша страна.
Щоправда, в Мін'юсті обіцяють суворо контролювати діяльність приватних виконавців і в разі порушень позбавляти їх ліцензій. Вже через півроку в Україні мають з'явитися приватні судові виконавці. Принаймні так говорять у Міністерстві юстиції. У той час, коли у Європі приватні судові виконавці успішно існують давно, у нас тільки-но розпочинають свою кар'єру. Як і будь-яке реформаторське рішення, і перспектива появи в Україні приватних судових виконавців викликала неабиякі суперечки у експертному середовищі та серед простих людей. Звісно, що для боржників, тих, хто програв суд і має втратити кошти чи майно, поява приватних судових виконавців в Україні новина неприємна, адже раніше на державного виконавця можна було чекати роками і де-факто, програвши перед Фемідою, не втрачати нічого в реальності. З іншого ж боку, є, наприклад, сторона, яка в суді перемогла, і тут поява приватних судових виконавців, які будуть вмотивовані на роботу і результат, дає цим людям надію на те, що слова судді не залишаться просто словами, а рішення, яке прийняли іменем закону, буде виконано в найкоротші строки. У будь-якому випадку приватні судові виконавці, скоріше за все, з'являться в Україні, і до цього треба бути готовими.
Інститут приватних виконавців, він розвинений у всьому світі. Якщо робити приватну виконавчу службу, то її робити повністю, замінювати державних виконавців на приватних виконавців, однак робити дієвий і чіткий контроль за їх діяльністю. На сьогоднішній день Державна виконавча служба, вона є паралізованою. Це такий орган, який він є, однак насправді він нічого не робить, окрім там написання листів щодо накладення арешту і отримати кошти за допомогою Державної виконавчої служби, яка на сьогоднішній день працює в сьогоднішніх умовах, практично неможливо. І у разі, якщо буде з'явиться приватна виконавча служба, однак під чітким контролем, я вважаю, що це дуже буде позитивно впливати на виконання рішення судів.